Ти позорна просто! Ніще! Вимри!
Добрий ранок. Це влог з виступу. Все, відстаньте. <laughs> Мені придеться зняти оцю шалушеньку. Ну так гарлапани, так рикани, блін, поки я оце от знімаю. Щас покажу вам, що це у мене тут. Ну давай. Блін, дівчонки, еле зняла цю штучку. Оце, боже, брелочок, який мені подарувала підписниця. Вот. Я тут його вже успіла <laughs> чуть-чуть уламати. Ну нічого страшного. Я мала проснутися годину назад. Но я, походу, якось виключила будильник. <laughs> Я не пам'ятаю всього. А як я так сплю, що у мене... Девчонки, це що таке вообще? Я тільки застелила ліжко. Це просто простинь якась строчна. От треба одягати, знаєте, таку, ту, що сама закладається на резиночках. Це якась дрісня просто. А ну гляньте, яке лужко застелила. Боже, яка я хазяюшка, це конкретно. Я сподіваюсь, мої вії не відклеяться за весь цей день, тому що я їх клеїла позавчора, а вони дуже люблять за 2 дня тупо так от. Леді. Які вони штани прикольні. <laughs> Ну вообще. Все, я вмилася. Все, пора йти збирати рюкзак мой. Топаємо. Так, девчонки. Блин. Я вас приліпила на шкаф.
Так.
Так, девчонки, саме головне — це влажні салфетки. Боже, я так сера тихо. Так, далі це мої штанішки. Такі от у мене костюмні штанішки. Подивіться, оцю штучку я сама вчора шила. Подивіться. Просто. Ой, яка ж я швея, подивіться. Ну, а я її ще обдерла спеціально. Отак от красивенько. Красивенько обдерла. Так, скрутимо якось акуратненько.
Може, чуть подальше вас приклеїти. Ой, боже. Так от. О, вообще чітко. Оце верх нашого костюму. Ой, він перевернутий. Отак от. Це мені от в ательє оце от пришивали. Подивіться, прикольненько. Ми з мамою робили розріз. А ну можна мені фокусуватися, пожалуйста? Ти шаг чи що? Я не понимаю. Вот. І мені це шили красивенько в ательє, тому що ви бачили мій шов на штанах? Так, це перчаточка. Це теж часть костюма. Мої наколенники. Це ремень безопасности. И всякие принадлежности тоже до костюма. Так, девчонки, я уже все зробила. Ну, фокусуйся на мені, пожалуйста. Мені треба скласти зараз косметику. А куди би її скласти? У мене тут дуже багато всяких косметичок, і я не знаю, куди їх можна. Боже, яке воно грязне. Жесть, ладно. Нехай буде це. Или я візьму красивеньку, розовеньку. Вона теж вся в блестках. Боже, девчонки. У мене все в блестках или як? Я не понимаю. Ёпана мать. Щас. О, вау, блин, класс, супер. Це ти, да, родной? <laughs> Я уже їду. Чуть-чуть страшно, знаєте, потому що я не виступала что-то уже півроку. Літом ми, получается, виступали, да, последний раз? А, ладно, <laughs> 3 місяці не виступала. Как будто бы чуть-чуть страшно. Хоча, з одного боку, мені вообще все равно, бо я вже привикла. А з другого нет. Довгу ленту взяла. Нет, Катя, я довгу ленту не взяла.
Що якщо я
Я убежище, Патрік, Свинка Пепа, це ми з Нілкою.
Свинка Пеппер.
Я не взяла довгу ленту. Я думала, що...
У тебе оце, да?
Да.
Я
Короче, девчонки, я саме тупориле убежище, яке може бути на цьому світі, бо я забула ленту.
Яна, не дуркуй.
Це буквально саме важливе у нас на танці.
Не дуркуй. Так, все, не газовано.
<laughs> Не туркуй.
Ну, тут нема нормальних красивих.
Тут нічого немає, понимаешь? А от у мене в класіку, у великому кошельку,
Якась булка змог. Блін, от я хотіла булку.
там є все. Дивися з дубайським шоколадом. Дивись з маракуєю.
О, є себе. О, є вони.
Норм.
Я оці люблю. Так, все.
Ой, боже.
Це ти маєш тут? Ми тут? Чи ми там?
Ми вот тут.
Уху.
<laughs> Уху, це буде на ютубі, щоб ти понімала.
Да?
Да.
Я звезда?
Ти звезда ютуба.
Легендарна.
Да, мої 100 подписчиков.
Як думаєш, вони просрочені чи що?
Да.
Того по акції? Возьмем.
Прям перед. Обосрался. А я сьогодні не срала. І вчора теж.
Я сегодня... Короче, я вчера тоже нет. <laughs> Блин, я сейчас все расскажу. Нет, не буду, потом.
Давай, давай, давай. Та ні, щоб ютуб не знав, понимаешь? Айран. Туркіш.
Я люблю оранжевый. Я не знаю, какие хочу.
Я нічого не люблю. Ананасовий бери, конечно. Бери з чия, щоб просратися потім.
Беру з чия тоді. Все, ідемо. Тримай.
Беремо ще ківі, подивись, яке воно і бачотки.
Тримай лайк.
Короче, я не знаю, що мені делать. Може, я из-за стресса не срала 2 дня, я не понимаю.
Це що таке? Настюха!
Настюха!
Привіт, пупсик!
Привет! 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 Мои!
Дивися, я взяла круасанчики, вони на акції, я думаю, вони просрочені чи ні?
Да.
А дай чому? Я довіряю Настюхі. Мені сьогодні зранку хтось дзвонив, я так запереживала, що це Ксенія.
До 12, до 4 грудня. Боже, це...
Слушай, я не знаю. Ще 100 раз такі.
Я до 4 грудня вже то вип'ю мілки. Так, вот это я, кстати.
Взяла круасанчики, взяла водичку, взяла це. Я думаю, що брати просто.
Я ригати хочу.
Я думала, газовану, так хочу газовану, але я взяла обичну.
Я знімала то, як я збирала собі костюм, як я збирала свій портфелик.
Зачем, якщо ми зараз такого? Ну, а оце, що у нас буде отут, у мене там воно така якась голови.
Ви це все бачили. Як ви мені не нагадали про те, щоб я взяла ленту? Пожалуйста, подписчики, ви нормально вообще?
Подписчики. Подписчики.
Почему ви мені не сказали взяти ленту? Наталочка, скажи.
Всі коменти.
Все нормально?
Всі коменти просто потім.
Як ви могли мені не нагадати взяти ленту?
Яна, візьми Лен.
Мене зараз тренер ногами буде вот так. А ладно. Ну нічого страшного. Нічого страшного вже, да?
Все буде хорошо, все буде хорошо.
Ну все, девчонки, ну нормально.
Наталка, як твої настрої?
Скажи ще раз.
Удали свій YouTube и TikTok аккаунт. Тебя смотрят только анимешники, дрочеры, которые, ну, это шарят только за Six Seven и за кей-поп, за СКЗ и за что еще можно? И за Idol, за Queen Card.
Все, це буде на Ютубі. Понімаєте, з ким я общаюсь? От вона хейтерша моя. І я з нею общаюся і... Айда. Ви понімаєте?
Ай, попустись, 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 попустись.
Ну, це ненормально вообще. Це вообще неадекватно. Ви понімаєте, наскільки мене хейтять?
Неадекватно.
Ну, понімаєте, хейт — это только мой пиар.
Пососи.
Поняла? Ой. У мене булочка холодна, я її поставила грітися на батарею. Батарею теплі. Так сам можна.
Мы красимся, девчонки. Не давайте авторське право, пожалуйста. Так, девчонки. Туторіала не буде. Туторіала не буде на цей макіяж, тому що я хз, як його намалювала. Мені треба чимось розтушувати оце. Я добавила собі чуть-чуть таку маленьку блесточку, потому що я без блесточок не годна. Подивіться, така маленька блесточка. Нам ще лишилося золоті сльози зробити. Чекаємо тренера. Oh, wow. Oh, wow. I know you love me. Блін, я не взяла з собою ліпучку, і ми тепер просто, типа, вот так от ходимо. А от зараз би отак от причепили, і пофіг було б. Авторські права тільки не наклади, пожалуйста, на цю фігню.
Это музыка таку.
Наташа, поснимай.
Бляха, муха! Ти позорна просто! Ніще! Вимри!
Я це смонтирую, пожалуйста.
Іди сюди, бо я нічого не бачу. А можна ти на ютубі будеш чуть-чуть? Чуть-чуть. Нет. Вона не дала согласия, вона на тебе в суд подасть.
Я даю согласие.
Все, молодец. Потом 100 подписчиков у меня кто посмотрит это видео? Ого, у мене очі болять уже.
Интересно, почему?
Бо ти позорниця, бо ти нище. Убежище.
Чую от гниды.
Дивись наверх. Супер. Обстановка пока. Та їй вообще плевать, мне кажется. Вона вже привикла просто.
Да. Всем плевать на твоего маленького ребенка.
Оця... У нас просто в раздевалке то же самое, как будто бы. Ничего не поменялось.
Что, у нас с тобой?
Да.
Ну да, у нас с тобой много чего развивалось. Ти забула?
Реально?
Ти забула? А, ну ти робиш вигляд, що цього не було, точно. Точно.
Так, сказали, що я дресня, все дресня. Я переделала. А, що тут происходит, девчонки? Переодеваемся, да? <laughs> Ага. Короче, вот так зараз це все виглядає. Я сподіваюся, що це нормально.
Збоку, щоб я хоч щось виклала в TikTok. Это Яночка, девочка. Я її фанатка. Я попала за куліси. Вона не узнає, що це я. І що я її фанатка, вона цього не помічає. Ну, надіюсь, вона не помітить, що я тут ззаді сижу. Якщо що, я шепотом говорю, бо то я її не знаю. Ну, я її вообще, я її дуже люблю. Вот, щоб ви знали, я на неї підписана, ще коли у неї телеграм-каналу не було, і коли у неї тіктока не було, я була підписана на аккаунт її мами в скайпі. Ой, девчонки. Ну і короче, ми тут виступили. Зараз буде нагородження. Ой, класно. Зараз буде нагородження, девчонки. Якщо у нас не перше місце, то зачем ми сюди прийшли вообще?
Реально.
Все куплено, все куплено, понимаете?
Да-да.
Да.
Покажи, як ти вболівала.
See you. Це буде у влог.
Це у мене день народження.
Да, добре. Yeah! Oh my God! Wow, wow, wow! Wow.
Ніна чарівна! Ой,
Це моя мама!
Group Adult. The first place in your fantasy.
Потому что надо. А такие попка.
Кей-поп говно, кей-поп говно. Кей-поп говно, кей-поп говно. Еще раз, еще раз. Ой, бачотка.
Ну, понятно, да.
Потому что мы на кей-поп танцевали цього разу, поэтому мы вообще и почетно. Что это? Это наше.
Ой. Ой, прикольно.
Ой, привет! Ой! Ну, потому что что? Потому что, ну, мы лучшие. Ну, мы найкращі.
Ну,
Ну, ребята, ну,
А хто? А хто ще? А хто? А хто ще?
А хто ще, якщо не ми? Дівчонки, зайняли три перших місця і йдемо додому. Портфелік всі зацінили, курточку всі зацінили. Чому дощ іде просто? Понимаєте? Нічого не бачу. Боже, тут так темно. Сейчас буде люта розпаковка цього всього. Я просто бачу це все і чувствую, що все моїм волосам вообще жопа. Я вам отвечаю. Жесть. Як бальниця. Я пахну цим мусом для укладки. Я пахну. О! Жесть! Я пахну лаком для волосся. Я так ще голову не лакувала. Так, главное не испортити цей костюм, потому що ми не последний раз з цим виступаємо. Может быть, потом еще будуть якісь оці вот влоги. Боже, девчонки. Буде ще один влог наступного тижня. Еге, теж з виступом. Так, дівчонки, итоги нашого виступу. По-перше, ми зайняли перше місце. Причому, що в трьох виступах. Получається, виступали ми, наш ГАЦ, <laughs> виступали в кей-поп категорії наші товаришки. Вони виступали з In Your Fantasy, перше місце. Понятне діло. <laughs> Ну і наша тренерка також перше місце зайняла. Ну, тому що так. <laughs> Я би хотіла зараз похвалити, в принципі, і себе, і свою команду, і свою тренерку, тому що це була колосальна робота. Скільки ми працювали, скільки ми вообще зробили і скільки ми будемо робити далі. Тому що ми всі виросли за цей період, за цих, скільки ми ставили, 2 місяці, мені здається, за 2 місяці дуже сильний скачок у нас стався. І порівнюючи з тим, що було рік назад, це просто, це як небо і земля. Рік назад ми там же, у тій же філармонії, виступали з Bite Me, ENHYPEN. І ми показали там дуже хороший результат. Але зараз ми показали набагато більший результат, набагато сильніший. І мені здається, що у нас у всіх стався дуже величезний скачок за весь цей рік. І це все не просто так, тому що нас тренували. Реально, от якби не тренерка, у нас би цього всього не було.
Тому що величезний скачок стався не просто так. Не тільки тому, що я цього хотіла, а тому, що нас реально от тренували. Тому що нас, можливо, десь муштрували, можливо, десь сварили і так далі. Але це все не просто так. Якщо подивитися на мене рік назад, я не вміла робити повороти. От оці от, навколо. Зараз я просто дивлюсь на свої повороти, я десь, може, вставлю, якщо я знайду. Це реально круто. Я дуже себе за це хвалю, я хвалю за це свою тренерку, тому що скільки було сльоз, скільки було нитів, просто скільки вона на мене злилася через те, що я цього просто не можу зробити, бо я ригала, чесно. Я повертаюся, і мене тошнить, у мене вестибулярний апарат дуже слабкий, і мене просто укачує везде, на всіх качелях, на всіх транспортах і так далі. І от ці повороти для мене були дуже складні. На байтмі їх було багато, і мені це було дуже важко. Зараз я робила повороти просто, як пить дать просто, пальцями об асфальт, чесно. Мені було дуже легко. Це все велика заслуга тренерки, ну, напевно, моя теж, бо я захотіла це зробити. І я не знаю, як у людини може бути настільки велика фантазія на постановки, на танці, тому що я би цього всього не придумала. У нас величезна постановка там на 3 минути і буде навіть більше наступних разів. От ми зараз поставили на майже 3 хвилини, далі буде більше. Ми будемо доставляти і виступати з цим вже потім уже. Хто мені вже пише? Ну, напишіть мені. І я не знаю, я би цього всього не придумала, тому що цей танець реально дуже класний, там кожен рух має якесь своє значення. Тобто там немає нічого отакого, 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 там реально от <laughs> конкретно танець, айдольський навіть, я би сказала. Якщо хочете, можу потім скинути свій телеграм-канал, можете подивитися, тому що це реально, це все вона придумала. Я не знаю, як так... А ну, чекайте, відклеюся. Я, чесно, я би не придумала цього всього. Мій танець виглядав би, ну, там, 3 поворота, 2 стрибка, кувирок, <laughs> сальто назад. Ще раз хвалю свою тренерку, дякую за це все, тому що кожен її танець, це вообще, це один краще другого. Вона багато дає своїх хореографій, які вона сама придумає під різні пісні. І вони реально дуже класні. Ну, чесно, я би такого не придумала. Я дуже люблю імпровізувати, люблю придумувати якісь хореографії, але настільки гармонійних і збалансованих танців ніколи в мене не вийде. Вона багато працює, багато тренується, щоб досягти цього. Навіть коли вона каже, що от, мені не нравиться, ну, не хочу обесцінювати інші, але у нас реально було найкраще. От у нас найкращий виступ був.
Всі хореографії були класні там на виступі, але у нас реально саме бомбезно. У нас що костюми вона запарилася, що макіяжі, все у нас було дуже класно. От реально величезна просто подяка. Ну, якби не вона, я би не вміла танцювати, не вміла би переворот робити і так далі. Оскільки я вже ходжу? Я вже ходжу 4 роки. Якраз 4 роки назад, у 21-му році, виходить, якраз в листопаді я прийшла. Нереально. От уже 4 роки цим займаюся. От я би цим не займалася, якщо б цього не було. Я би не пішла ні на які танці. Мені плівать було би взагалі. Я би сиділа тако пластом на цій хаті. От у мене би не було цієї підсухи. <laughs> Ну, реально, у мене зараз дуже накачане тіло, дуже стройне, дуже сильне. У мене сильна видержка і так далі. Ну, тому що, по-перше, я хочу, <laughs> хвалю себе за це. По-друге, тренерка. Ну, хто мене так тренує, як вона? Ніхто. Тому всі, хто дивиться, пожалуйста, там якісь хороші коментарі в сторону моєї тренерки, тому що це реально крута людина. Це крута людина, яка потім повинна поїхати в Корею і придумати постановки для айдолів. Я буду її першим айдолом. <laughs> Да. Ну, от і вона там теж хоче вам щось сказати. Ну, от і все. Дякую всім за перегляд. Чекайте <laughs> нового влогу. <laughs> Сподіваюсь, він вийде скоро. <laughs> Все. Па-па.